Цього тижня столична міліція просто таки приголомшила киян та українців черговою заявою. Днями вони затримали вбивцю гвалтівника із Узбекистану. Його одразу ж правоохоронці порівняли із славнозвісним маніяком Чикатило, на рахунку якого майже 60 убивств. Натомість на рахунку узбека подібних злочинів менше, хоча плани у нього були доволі грандіозні.
У спілкуванні із злочинцем стало відомо, він так і заявив вчора, що якби ви мене не затримали, я б скоїв би чергове вбивство. Тобто така пряма, він не жалкував про це і говорив: я скоїв, я планував сьогодні в нічний час скоїти наступне вбивство, і на цьому б я б не зупинився.
Серійний вбивця був гастролером, бо скоював злочини він не лише у Києві.
Він не обрав тільки Київ. Він їхав у великі міста, ви бачите, ми їдемо Самарканд, Ташкент, Москва, Київ.
У столиці затриманий скоїв два жорстоких убивства. Місяць тому неподалік станції метро Теремки у лісосмузі він укоротив вік 47-річній жінці. Однак він не просто її жорстоко вбив, але ще й зґвалтував, а потім і пограбував. Та вже через 2 дні чоловік скоїв новий злочин. І цього разу його жертвою стала 76-річна бабуся. Зловмисник наніс кілька ножових поранень, зґвалтував і пішов геть. А точніше, взагалі виїхав з України. Але вже через місяць він знову повернувся в Україну.
Коли ми його затримали, встановили, 5 вбивств скоєно в місті Москва. Це з січня місяця. Жінок. Значить, крім цього, 3 вбивства скоєно в Узбекистані і 2 вбивства і замах на вбивство в місті Києві.
Та що найцікавіше, затриманому серійному вбивці-гвалтівнику 41 рік. Натомість за його плечима судових вироків на 38 років. Але всі терміни він не відсидів, бо він вбивства не вчиняв, а так сидів то за пограбування, то за грабіж, то за розбійний напад. І на волю виходив то по амністії, то за гарну поведінку. Окрім того, у чоловіка було кілька умовних термінів. Перед Новим роком він вийшов із російської в'язниці.
І зразу приїхав до нас в Україну з однією метою – скоювати вбивство. Проживав в хостелі на Подолі.
В якому саме хостелі у столиці проживав затриманий, у міліції вирішили не розголошувати. Також невідомо, як власники хостелу не побоялися приймати у себе досвідченого в'язня, адже в його паспорті стояли печатки про погашену судимість. Та найстрашніше, що в останні роки наша країна стала таким собі ласим шматом для небезпечних злочинців із країн Ближнього Сходу. Чи не щотижня лише тільки столична міліція затримує по кілька злочинців із країн Грузії, Узбекистану, Росії та Кавказу. Для них тут як медом намазано, бо українське кримінальне законодавство доволі м'яке. Наприклад, у той же Грузії людину можуть кинути за грати лише за одну причетність до кримінального світу.
8 лет назад в Грузии был принят очень жесткий криминальный кодекс, Что дало, видимо, толчок о том, что очень многие люди, которые относят себя к криминальным авторитетам, они покинули страну. И не исключаю, что многие прибыли в Украину.
Натомість українська влада в свій час теж зіграла на руку небезпечним злочинцям. Вона дозволила іноземцям вільно заїжджати в Україну.
Українське законодавство дозволило різним іноземцям перебувати на території України і абсолютно довгий час знаходитись на ній без відповідних документів, без відповідних реєстрацій. Тобто люди можуть приїжджати сюди, для них тут комфортні умови.
От тепер і маємо. Через недолугість законодавства Україна перетворюється на пристанище для небезпечних іноземців. І це підтверджує страшна статистика. Бо лише за минулий рік тільки за навмисне вбивство в Україні засуджено майже 150 іноземців. За інші злочини ця кількість ще більша. За даними Державної судової адміністрації, загалом у 2014 році в Україні засуджено понад 1200 іноземців. І скільки саме потрапило за ґрати людей з Близького Сходу, достеменно невідомо. Однак, з власного досвіду нашої телекомпанії, значну кількість важких злочинів в Україні здійснюють саме вихідці із сусідніх з нами країн. Бо лише у рубриці «Нелюд у розшуку» кожен другий небезпечний злочинець, якого шукають правоохоронці, має зовсім не українське коріння.
Действительно, в последние годы героями, а точнее антигероями нашей рубрики «Нелюд у розшуку» становится крайне много людей из стран ближнего зарубежья. Они приезжают в Украину, они совершают тут тяжкие преступления. Если говорить о причинах визитов таких персонажей в нашу страну, то, я думаю, их несколько. Если вот, например, в Грузии только лишь за причастность к криминальным кругам или за причастность к касте криминальных авторитетов могут посадить, могут задержать, то в Украине законодательство в этом плане намного мягче, и аналогичных грузинским жестких законодательных норм в Украине просто нет. Ну, я думаю, что не последнюю роль тут играет все-таки и наш менталитет. Мы очень добрая, мы очень доверчивая нация, а это, в свою очередь, играет на руку любому преступнику-гастролеру.